Луцій Анней Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з латини Андрій Содомора. Лист 43. Сенека вітає свого Луцілія. Ти запитуєш, звідки я міг про це довідатися? Хто розповів мені про твої задуми? Адже ти й словом нікому про них не прохопився. Той розповів, хто знає про все найбільше. Людський поголос. Як це? Здивуєшся. Чи належу до таких, за ким ходить поголос? Коли міряєш себе, не озирайся на ті місця, звідки ти вийшов. Подивися, де зараз живеш. Що височить над усім по сусідству, те й вважаємо великим.